Експерт повідомив, коли потрібно міняти моторне мастило раніше терміну. Багато автовиробників в інструкції з експлуатації вказують, що моторне мастило необхідно оновлювати через п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу або щорічно. Автоексперт Олексій Ревін перерахував ситуації, коли оливу необхідно міняти раніше за визначений термін. Мотогодинник. Численні дослідження незалежних лабораторій показують, що сучасні моторні оливи зберігають властивості протягом від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти годин роботи силового агрегату мотогодин. У багатьох машин параметр мотогодин може відображати бортовий комп'ютер. Якщо такої функції немає, можна придбати лічильник мотогодин і встановити його на автомобіль. Умови експлуатації. У важких умовах масло в силовій установці рекомендується міняти на сім цілих п'ять десятих тисячі пробігу або раз на півроку. До важких умов експлуатації відносяться регулярні поїздки на малі відстані, тривала робота агрегату в режимі холостого ходу, використання автомобіля в місцевості, де для обробки доріг використовуються реагенти, що викликають корозію та інші. За словами автоексперта, краще скоротити пробіг, але не часовий інтервал заміни масла. Якщо пробіг невеликий, то оливу можна міняти не кожні шість місяців, а щорічно. Контроль витрати та кольору. Для такої оцінки працездатності мастила необхідно регулярно перевіряти рівень, хоча б раз на від одного до одної цілої п'яти десятих тисячі кілометрів пробігу. Якщо рівень протягом кількох тисяч кілометрів майже не змінювався, а потім почав різко падати, настав час замінити мастило. Витрата, що різко збільшилася, означає, що або умови роботи мотора занадто важкі, або неякісне мастило. При деяких несправностях до оливи потрапляють антифриз або пальне. У цьому випадку рівень рідини зростає. При попаданні антифризу з'являється біла або світло-жовта емульсія на щупі та кришці маслозаливної горловини. Бензин та дизель викликають розрідження мастила, а також з'являється характерний запах.